І недаремно Зеленський в оприлюднених записах його розмов з Дональдом Трампом так е, дякував йому за корисні уроки. Маршрути громадського транспорту і метро будуть в першу чергу прокладатися в ті райони, в яких максимальну кількість голосів набере правляча партія Ердогана. Як не парадоксально, зубожіння населення призвело до суттєвого збільшення кількості відвідувачів мітингів партії Ердогана, тому що люди приходять туди за безплатною пітою, хот-догом чи борошном. На сьогодні в Туреччині фраза «Радий тебе бачити, бо ти ж ще не заарештований» стала популярним жартом серед турецьких журналістів, науковців і дисидентів. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Дерех евіль яшар бейнав, вешоме лейца хахам». Дорога безумця пряма в його власних очах, а той, хто слухає поради, той мудрий. Як на мене, кращою ілюстрацією так званого ефекту Даннінга-Крюгера є випадок з дальтоніком, людиною, яка не розрізняє кольорів, яка вважає, що вона швидше за всіх збирає кубик Рубіка. Так і деякі популісти щиро вважають, що вони легко знаходять легкі вирішення складних проблем, просто переставши стріляти, як у випадку Зеленського, чи просто побудувавши стіну на кордоні з Мексикою у випадку Дональда Трампа. Але на відміну від дальтоніка, який є єдиною жертвою своєї недолугості, політики-популісти вводять в оману мільйони, десятки, сотні мільйонів своїх послідовників. Політологи називають популізм найбільшою внутрішньою загрозою для західної демократії. За останні двадцять років популістичні партії збільшили своє представництво в європейських парламентах з семи до двадцяти п'яти відсотків. Але немає в Європі народу, який більше потерпав від політиків-популістів, ніж український народ. Сто років тому він повірив лозунгам більшовицьких агітаторів «Мир народам, землю крестьянам, фабрики робочим, море матросам». Чотири роки тому він повірив дешевим зеленим агітаторам «Будемо саджати по весні», «Конець епохи бідності і брехні». І результатом є дуже промовисті, вбивчі цифри сьогоднішньої статистики. Народ, чисельність якого в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році була вісімдесят мільйонів, чоловік, і який був найбільшим народом тодішньої Європи, сьогодні скоротився до тридцяти мільйонів чоловік, які проживають на територіях, які контролює сучасна українська влада. Наслідки сучасного етноциду, скерованого, як і сто років тому, російським імперіалізмом, можуть бути не менш кривавими, ніж наслідки Голодомору, над яким так бридко глузували члени цієї зеленої команди. Навіть самі вони, як міністр Кулеба, визнають, що ще в вересні дві тисячі двадцять першого року їх попереджали про неминучість російської агресії. Їм казали: рийте траншеї, рийте окопи. Але замість цього вони рили під бойових генералів, під Порошенка і, зупиняючи всі ракетні програми, до останнього дня купували білорусько-російський бітум для великого крадівництва нафту та газ, витрачаючи на це дорогоцінні мільярди і знекровлюючи українську економіку. Для одних народів наслідками дешевого популізму стають криваві жертви агресії сусідніх країн, а для інших народів, як для турецького, наслідками популізму стають багатотисячні жертви землетрусу, як це відбулось в Туреччині, де завдяки корупційним схемам великого будівництва, крадівництва впродовж двадцяти років контролював сам Ердоган через свого зятя Берата Альбайрака, власника найбільшої будівельної турецької імперії Альбайрак Груп, яка роками зухвало нехтувала правилами будівництва в сейсмонебезпечних регіонах Туреччини.
The characters
Будівлі зятя Байрактара не відповідали жодним вимогам будівництва в сейсмоактивних районах. Вперше за все через банальне крадівництво, скорочення видатків на проект, матеріали та власне будівництво.
Easy to
З іншого боку, пишуть оглядачі, поки Ердоган при владі, холдингу його зятя навряд чи щось загрожує. Так, до травневих виборів опозиція гарантовано осідлає тему корупції, котра коштувала десятків тисяч життів, але немає високої ймовірності того, що це якось кардинально вплине на рейтинги. Самі ж турки іронізують, що ще трішки і верткий Ердоган звинуватить опозицію в організації землетрусу. Так сталося, що буквально напередодні цього землетрусу на полицях нашого книжкового клубу з'явилася книга «Як втратити країну», яку написала провідна турецька журналістка, відома дисидентка Едже Темелкуран. В передмові до цієї книги авторка пише, що вона простежила загальну картину зростання правого популізму і визначила сім кроків лідера-популіста, сім кроків, щоб перетворитися з блазня на диктатора.
Видавництво Guardian пише на обкладинці цієї книги, що це книжка попередження для всіх європейських народів. Як пише авторка, навіть якщо ви вирішите триматися якомога далі від світу політики, прибічники популізму знайдуть вас навіть у вашому особистому просторі, озброєні власним набором цінностей і готові вистежити будь-кого, хто не схожий на них. Ліпше визнати, і радше рано, ніж пізно, що це не просто щось, що суспільствам нав'язують їхні часто абсурдні лідери, або щось обмежене таємничими цифровими операціями Кремля. Воно також іде з низів. Хвороба нашого часу не буде обмежена кулуарами у Вашингтоні або в Вестмінстері. Жахлива етика, яка добралася до верхніх ешелонів політики, просуватиметься вперед і примножуватиметься, прийде у ваше місто і навіть проникне у ваші закриті спільноти. Попереджаючи народи світу про божевілля популізму як глобальне найнебезпечніше політичне явище, авторка пише: «Я визначила сім кроків, які робить популістичний лідер, щоб перетворити себе зі смішної фігури на серйозного, страшного автократа, водночас розкладаючи все суспільство своєї країни аж до кісток. Майбутнім диктаторам легко дотримуватися таких кроків, а тому однаково легко пропустити їх тим, хто противитиметься цьому, якщо ми не навчимося бачити застережні знаки». Перший з семи кроків, описаний в цій книзі, це яскраві промови з простим вирішенням найскладніших питань від яскравого, харизматичного, розкрученого персонажа з впізнаваністю вище дев'яноста відсотків. Як це було з Дональдом Трампом чи з лідером руху Movimento Cinque Stelle в Італії Беппе Грілло чи з самим Володимиром Зеленським. Цікаво, що на початку своєї політичної кар'єри Ердоган завдячував своїй популярності, перш за все, своєю активністю як шоумен. Він був засуджений за розпалювання міжнаціональної та міжрелігійної ворожнечі після того, як публічно прочитав відомий вірш відомого турецького поета у власній інтерпретації. Зокрема, в прочитаному варіанті були рядки, яких не було в оригіналі: мечеті наші казарми, купола наші шоломи, мінарети наші багнети, а віряни наші солдати. Цей судовий процес та ув'язнення Ердогана зробили його дисидентом і запалили його зірку на небосхилі турецької політики. Наступний крок сходження популіста безпосередньо пов'язаний з першим кроком, і це те, що Дональд Трамп називає своїм улюбленим прийомом правдивої гіперболи. Цей прийом сам Дональд Трамп дуже докладно і мальовничо розписав в своїй книзі The Art of Deal – мистецтво досягати згоди чи укладати угоду, яку, хизуючись, називає другою книгою після Біблії. І цей прийом truthful hyperbole, правдивої гіперболи, він за часів правління Дональда Трампа набув нечуваних масштабів, оскільки саме Трамп був визнаний абсолютним рекордсменом світової політики по кількості фейків, перекручень та маніпуляцій в своїх численних публічних виступах, промовах та постах в соціальних мережах. І недаремно Зеленський в оприлюднених записах його розмов з Дональдом Трампом так дякував йому за корисні уроки, визнаючи, що наслідував його прийомам та тактиці. Зокрема, під час сумнозвісних дебатів на стадіоні, звинувачуючи Порошенка, що він вісімдесят три рази збагатився на крові і саме через те не закінчує війну з Путіним. Наступний крок на шляху сходження лідера-популіста на політичний олімп – це навмисне протиставлення так званого простого люду, простого народу, в випадку американців реднеків, у випадку е, Туреччини Ердогану справжнього народу, в нашому випадку таких невибагливих глядачів е, кварталу та сватів з репресивною, корумпованою політичною елітою. І цю політичну еліту треба зображувати в образі яких кривавих монстрів, не гребуючи жодними інсинуаціями. У випадку Трампа це криваві клуби педофілів Хіларі Клінтон, у випадку Зеленського це Порошенко вбив свого брата, у випадку Ердогана це криваві попередники, які призводять до зубожіння та голоду так званий справжній народ. Вимагаючи так званої поваги до скривжених послідовників своїх теорій, лідери-популісти створюють щось подібне до релігійних сект, які вимагають помститися своїх кривдникам. Пам'ятаєте сумнозвісний лозунг Зеленського «Зробимо їх разом». Як пише авторка книги «Як втратити країну», люди збираються за впертими і зухвалими популістськими лідерами, щоб рухатися разом та атакувати дійсність, яку вони називають істеблішментом, атакувати саму систему, вважаючи її недієздатною і корумпованою. Пам'ятаєте ці слогани Зеленського «Ми йшли ламати систему» чи спроби захопити Конгрес послідовниками Трампа два роки тому? Наступний крок, описаний Едже Темелкуран. Завдяки послугам дорогих найнятих політтехнологів, науковці, журналісти, високоосвічені люди опиняються в таборі ворогів народу, стають частиною корумпованого істеблішменту. Їхню критику або навіть ретельно вибудовані коментарі щодо цього політичного явища вважають репресіями, знову ж таки, справжнього народу. Як не згадати ненависть, яку розкручують сьогодні, зокрема і в соціальних мережах, до так званих двадцяти п'яти відсотків або упоротих порохоботів. З цим пов'язаний наступний крок, описаний в книзі «Як втратити країну».
І авторка називає його «тероризуйте мову», тобто зруйнуйте основи моралі та цивілізованої дискусії. Ніщо так швидко не поширюється в соціальних мережах, як образливі визначення, брудні епітети. Це є ефект так званого клікбейту або найвіруснішого контенту в сучасних медіа. Використання грубої мови, ну, достатньо згадати цей флешмоб Зеленського «Ідіть в жопу», підкреслює, що популіст добре розуміє людей на вулиці, пише авторка. Викривальний стиль, який часто скочується до образ, наголошує на його бажанні дистанціонуватися від політичного істеблішменту і наблизитися до звичайних людей. Найяскравіше це проявилося в образі Беппе Грілло, колишнього коміка і лідера згаданого італійського руху п'яти зірок. Грілло – один приклад того, як популісти політизують так звану повсякденну мову, щоб установити прямий зв'язок із справжнім народом. Щойно такий зв'язок установлено, лідер має стартовий майданчик, завдяки якому може не лише здійнятися в політичне небо, але й літати так високо, як тільки захоче, і для нього не буде жодної межі. Сприйнята щирість або справжність безпосереднього спілкування з масами та образ лідера, який зливається з ними в одне ціле, типовий політичний ритуал популізму. Венесуельський популіст Уго Чавес вчиняв так свого часу щотижня на особистому телешоу «Алло, президенте». Ердоган в Туреччині зробив це через належні йому ЗМІ. Грілло виконав той самий трюк через власний сайт, а Трамп використовує свої відомі твіти, щоб поговорити від серця до серця з народом. І медіа-еліта не може цього фільтрувати. Активному поширенню мови ненависті сприяє наступний крок, описаний в книзі «Як втратити країну». Це створення багатотисячної армії куплених тролей, так звані ботоферми. Вони не лише підтримують цю мову показної агресивності лідера-популіста, але не дають їй шаленого розголосу. Зрештою, робота тролів, пише Едже Темелкуран, досить рутинна. Їхня місія не обговорювати тему або спростовувати аргументи, а тероризувати комунікаційний простір із безпрецедентною ворожістю та агресією, прагнучи змусити протилежні ідеї відступити. Тролі – це цифрові пітбулі, навчені руйнувати належний етикет спілкування, раціональність і сутність у соціальних мережах, стаючи водночас оплачуваним прикладом безсоромної жорстокості для інших користувачів мереж, так званих нормальних людей, які згодом добровільно долучаються до бойових загонів аморальності. І це насправді відрізає шлях для будь-якого цивілізованого діалогу з прибічниками лідера-популіста. Авторка, зокрема, цитує вислів відомого американського професора Пола Тагарда.
Коли хтось хоче змінити думку прибічників Трампа, йому варто шукати спільної мови або спільних цінностей. Однак, що ви робите, коли вульгарність і невігластво, агресивність стають шановними цінностями? Як ви можете спілкуватися з людиною, якщо вона сприймає лицемірство та непослідовність свого лідера як тактику, спрямовану на користь його народу? Авторка, яка сама стала жертвою численних інсинуацій, брудних чуток про її особисте життя, розповідає, як найняті Ердоганом журналісти та політтехнологи навмисно руйнують будь-яку можливість цивілізованого діалогу з послідовниками провладної партії Ердогана. І найприкріше, як пише авторка, що деякі справжні інтелектуали надають цьому божевіллю мови ненависті сенс заради так званого потрясіння корумпованого істеблішменту та звинувачують інших інтелектуалів в тому, що вони поза зв'язком з реальністю або з справжнім народом. Заклик сховати будь-який сором, що призводить до того, що аморальність вважається сьогодні крутою в світі постправди, пов'язана ще з одним феноменом. Феноменом так званого білого шуму, коли інформаційний простір наповнюється абсолютно безглуздою і відірваною від реальності теорією пласкої землі, навмисного скорочення населення землі з допомогою коронавірусу чи чипізація населення Білом Гейтсом. Ось як про це пише Едже Темелкуран. Восени сімнадцятого року Туреччина раптово гуділа через нову наукову теорію від представника молодіжного крила партії Ердогана, партії справедливості та розвитку. В статті на партійному сайті він стверджував, що Земля насправді пласка, а теорія сферичного світу – це змова, яку організували Ватикан, сіоністи, масони та інші різні злі сили проти справжніх людей. Наступного дня вийшли десятки статей у проурядових газетах, які пояснювали філософське обґрунтування тієї статті, і всі вони, зрештою, містили однаковий висновок про те, що наука лише один з багатьох наративів, просто ще одна правда. Урядові тролі мусили транслювати цю абсурдну ідею через соціальні мережі, щоб вона стала головним предметом обговорень. І знову багато турецьких е, освічених громадян, здивованих безмежною довірою неосвічених мас, відчайдушно намагалися залишитися ввічливими, пробуючи захистити єдиність істини. Нормалізація безсоромності, яка призвела до мутації людського сприйняття, була така успішна, пише авторка, що питання моралі стало неважливим. Зрештою, як пише авторка, можна стати навіть президентом Сполучених Штатів, якщо досить нахабно демонструвати безсоромність і відірваність. Зірка Дональда Трампа народилася через остаточний акт відмови від милосердя, коли він виганяв слабких у реаліті-шоу The Apprentice, тобто стажер або практикант, Трампові відомі слова «ти звільнений», «you are fired» стали його торговою маркою, а показову безжалісність він продав глядачам як саму сутність твердості і повернення до реальності. Наступний крок перетворення популістського режиму до диктатури, описаний в книзі, це так званий мікроменеджмент Ердогана в підкупи його електорату. Вся мережа партійних осередків партії Ердогана налаштована на те, щоб задабрювати його виборців маленькими подачками. Зокрема, великого поширення набула практика, коли в регіонах відбувалися виступи опозиційних кандидатів, опозиційних лідерів, то машини з партійною символікою Ердогана приїздили в ті самі міста, на ті самі площі і безкоштовно роздавали хліб та борошно. Як пише авторка книги, на жаль, опоненти президента зосереджували увагу на зловживанні в державному апараті і боротьбі з наслідками популістської політики в теледебатах, тоді як більшість голодних думала, поки нам дають хліб, мені все одно, що робить ця партія. Підкуп виборців у великих містах Туреччини набував таких цікавих креативних форм. Кандидати від Ердогана обіцяли населенню тих чи інших районів, що в маршрути громадського транспорту і метро будуть в першу чергу прокладатися в ті райони, в яких максимальну кількість голосів набере правляча партія Ердогана. Як пише Едже, Ердоган, так само як і Путін, від самого початку своєї влади створював лояльну мережу васалів і поступово трансформував процес ухвалення рішень щодо проблем, які стосуються національних фінансів, аж поки кожна економічна операція від найменшої до найбільшої не стала деякою мірою пов'язана з ним. Єдиним способом здобути величезні публічні тендери та отримати доступ до чималих банківських позик стало особисте схвалення пана Ердогана. Великі бізнесмени, які збудували великі власні бізнес-імперії, зрозуміли, що вони більше не потрібні в новій Ердогановій Туреччині. Їхній бізнес можуть конфіскувати за одну ніч, якщо проти них висунуть звинувачення в тероризмі. Це, зрештою, призвело до втечі великого капіталу з терен Туреччини і серйозної економічної кризи, рекордної в світі інфляції та падіння вартості турецької ліри. Як не парадоксально, зубожіння населення призвело до суттєвого збільшення кількості відвідувачів мітингів партії Ердогана, тому що люди приходять туди за безплатною пітою, хот-догом чи борошном. І як не прикро, арешти лідерів опозиції, а сьогодні провідні турецькі опозиційні політики знаходяться за ґратами, не призводить до актів громадської непокори, які були в Туреччині ще сім-вісім років тому. На сьогодні в Туреччині фраза «Радий тебе бачити, бо ти ж ще не заарештований» стала популярним жартом серед турецьких журналістів, науковців і дисидентів. Підсумовуючи, авторка пише: у Росії, Угорщині, Венесуелі, Туреччині обрані автократи-популісти відкидають обмеження на свою владу. Вони мають мандат народу. Той, хто стоїть на їхньому шляху, сьогодні, за їх твердженням, ворог самої демократії. Отже, невігластво та прихильність, що їх змобілізував популістський лідер, можуть досягти такого апогею, що так званий справжній народ країни здатний стати небезпечнішим за членів Аль-Каїди. Отже, книга Едже Темелкуран «Як втратити країну» є попередженням всім європейським демократіям про головну внутрішню загрозу, якою ми не маємо права нехтувати. Отже, панове, не будемо нехтувати цими попередженнями, не втрачаємо пильності ні на крок. Головне, вчасно заходьте на полиці нашого книжкового клубу, де багато корисних і актуальних цікавих видань. Посилання на сторінку нашого книжкового клубу в описі до цього відео, але достатньо просто набрати в пошуковому рядочку Гугла «Чекалкін книги», і ви швидко знайдете нашу сторінку. Тож ласкаво просимо до нашого осередку. А поки що до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.